Якщо ви не можете зрозуміти, що відбувається в Тіктоці і чому всі ходять ось в таких шапках і пишуть, що це Russian Girl Aesthetic, то, будь ласка, залишайтесь зі мною, будемо з вами про це все сьогодні говорити. Не знаю, як вас, але мене з дитинства дуже сильно харило, що в якихось американських, британських фільмах та серіалах російську культуру показували набагато кращою, ніж вона була насправді, набагато якоюсь поетичнішою, глибокою і таке інше. Що у нас сьогодні? Майже після двох років повномасштабки вестерни не те, що не кенсельнули Russian culture, а й навпаки, вони ще більше продовжують на неї дрочити. Маса необізнаних вестернів, а може то боти, постійно пишуть в коментарях під відосиками з Путіним і його інтерв'ю корисному ідіоту Карлсону,
He's what's called a useful idiot.
як його назвала Гіларі Клінтон, про те, що він дуже класний правитель, він хоче завершити війну, а не хоче її продовжувати. Разом з цим всім в Тіктоці продовжуються тенденції романтизації так званої російської культури, якою чомусь називають загальнослов'янські культури і не розбираються, чи це росіяни, чи це якісь інші слов'яни. Ну, тому що ми всі на одне лице, як вважають деякі вестерни.
Та вони навіть нашу українську шароварщину собі присвоюють. Бачите, дівчина у вишиванці, і сережки у неї гавайські франжипані, але вона й не є росіянкою. Так само і ця дитинка, вона у українській вишиванці.
Давайте ми детальніше розглянемо, які є невтішні тенденції романтизації російської культури. Загадкова російська душа, «Війна і мір», Достоєвський, сніговий ліс і матрьошки, супермоделі та червона ікра. Ось такими карикатурними гіперболізованими архетипами вестерни характеризують російську культуру. І воно їм настільки заходить, що вони готові не звертати увагу на інтервенцію та геноцид, який вчиняє армія матрьошок. В тіктоці віруситься пісня Каті Лель, яка не втрачає зв'язку з космосом.
После свечения за окном исчезли зубы без боли, без крови, которые я никогда не удаляла. Мы сидим, пьем кофе, сильное свечение за окном, и вдруг исчезает это сильно яркое свечение, и я первая пришла в себя. Сестре они оставили память. Ты сидишь в закрытом доме, после свечения за окном вдруг исчезают зубы.
Таким чином, ми бачимо, що набирає своїх обертів естетика Slavic Core або Russian Core, ну або ж Світлана. Також її називають Slavic Bimbo. Користувачки соцмереж підготовлюють собі цілі луки, якими, на їхню думку, вони характеризують мешканців Східної Європи. Дехто пише мешканки Східної Європи, а дехто пише Russian Aesthetic, Moscow Aesthetic. Вони це не диференціюють. Ця естетика зафорсилася в кінці минулого року, хоча її поява в Тіктоці та Інсті датується дві тисячі двадцять першим роком. Дівчата Slavic Bimbo уособлюють естетику мешканок Росії, України і інших слов'янських країн. Вони одягаються в дорогі речі із хутра, Носять аксесуари, які роблять образ більш статусно. Вони є різкими та самовпевненими, не гоняться за чоловіками, на відміну від звичайних бімбо, які є легковажними дівчатами, що паряться лише про зовнішність та відносини з чоловіками. Запустили цей тренд, власне, мешканки Східної Європи. Це Хорватія, Балкани, Словенія, Словаччина, ну і в тому числі Росія та Україна. Попри те, що в багатьох відео користувачок зазначається, що вони проживають там в Болгарії, в Румунії і в інших країнах, вестерни все одно постійно маркують цей стиль російським. Ну і це не дивно. Цей образ відсилає нас до тих часів, коли був розвал Радянського Союзу. Наявність шуби і ось такої шапки, це коврик, означало щось дуже шикарне і успіх у житті. Жінки тоді ганялися з чоловіками, які мають гроші, і намагалися вижити всіма можливими способами. Разом з тим, що ця естетика зараз віруситься, деякі коментатори пишуть, що в реальності таких образів вони жодного разу не бачили. Тобто це все є фікція. Я взагалі не проти такого образу, тому що так одягалися наші мами в кінці дев'яностих років. Це частина нашої історії. Але як же бісить, коли усіх слов'янок називають Russian? Вони називають росіянками дівчат із різних країн, в тому числі і з України. І цим самим рівняють всіх під одну лінію. І це дуже харить.
Але чого я пристаю до вестернів, якщо ще донедавна наші українські співачки втілювали ось такі образи? Оля Полякова стрибала на сцені в кокошнику,
Але, на щастя, зараз вона поміняла свою позицію.
а Ірина Білик співала «Мені не жаль» у ось такій прекрасній вушаночці, на якій красується зірка. Там тільки не вистачає емблеми ка ге бе.
На сприйняття в США та Європі такого стилю значним чином повпливали Russian Dolls, супермоделі з Росії Наталія Водянова, Ірина Шейк, Альона Шишкова та інші, а також їхня репрезентація. Скажімо, у фільмі Люка Бессона «Анна» росіянка Саша Лус зіграла супермодель, яка також є шпигункою ка ге бе. Також, попри весь цинізм формулювання, існує ринок російських наречених. Так, на сайтах шлюбних агенцій Russian, тобто усі Slavic дівчата, описуються як гарні, хазяйновиті, такі, що змусять свого хлопця ними пишатися. Наша любимка, надувна лялька Меган Фокс у випуску Saturday Night Live якраз репрезентує таку доступну наречену, яка тільки й шукає собі багатого американця. Тобто ось такий образ привабливої та небезпечної дівчини, яка закутана в хутро, живе в холоді, але сама є дуже гарячою, є для вестернів такою собі екзотикою, дуже незвичайним стилем. І це дуже кльово, якщо вони пишуть Slavic Girl, але переважно, як я вже сказала, вони маркують це Russian Aesthetic. Можна виокремити взагалі окремий підрозділ Тіктоку, який присвячений поклонінню царській сім'ї. Я маю на увазі останніх Романових. Так створюються тисячі відео, у яких розповідається трагічна історія загибелі царя та його дітей.
Я вам скажу, дітей мені завжди шкода, тому що вони не винні в тому, що робили дорослі. Тому не можу я над цим сміятися, як деякі наші українці в коментах це роблять. Але загалом популяризація естетики цього сімейства видається мені сумною тенденцією. Адже вестерни ніяк не співвідносять з цим знищення українців. Світлини одного із останніх розкішних балів у народному стилі подають як зворушливі моменти радості перед трагедією. Типу, ну вони ж нічого не вирішували, вони просто монархія, вони не могли змінити те, що люди голодували. А наскільки сильно романтизують Распутіна і його відносини з царською сім'єю. Це просто окремий розділ поп-культури. Одночасно з цим дуже популярним залишається мультфільм «Анастасія» про одну з доньок царя Миколи Другого, яка начебто вижила. Дуже зворушливий мультик про сміливу та милу царівну. Я, до речі, дивилася його дуже давно в дитинстві. У мене таке враження, що він травмував мене. Чому саме, я не пам'ятаю, я його давно не бачила. Цей мультик надихає багатьох косплеєрок, і вони просто закохані в нього. Вони постійно роблять різні образи і постійно-постійно знімають і говорять про царську сім'ю. Це окремий культ поклоніння. Давайте пригадаємо, як зображують росіян у американських фільмах. Якщо вони живуть в Америці, то вони дуже багаті і успішні.
That's Alexander Petrovsky, the artist. He is the full. Mister Petrovsky, I don't mean to bother you, but I just have to say thank you.
Yes?
У серіалі «Дивовижна місіс Мейзел» головна героїня Мідж Міріам вивчала в університеті російську літературу, тому своє весілля вона організувала у стилі «руської зими».
Наташа Романова – це, звісно, крута шпигунка, бо вона була в ка ге бе, також вона була балериною, і народилась вона в Сталінграді, де її врятував радянський солдат. Ставши вдовою, вона вирішила продовжити справу свого чоловіка і стала оперативницею. І, звісно річ, її показують як сильну, хитру, незалежну та круту російську дівчину. У фільмі «Солтберн», як завжди, романтизують російську мову і зазначають, що звучить вона мило та романтично.
Він розмовляв російською так романтично, а я не знала, як російською буде повія, і тому думала, що це звучить мило і поетично.
But he spoke Russian all the time, and it just sounded so romantic, and I don't know the Russian word for horse, so I sort of thought it sounded like lovely poetry.
Окремо хочу поговорити і про Гаррі Поттера, Дурмстранг, як школу, яка репрезентується як школа для східноєвропейських учнів. Тобто маги-слав'яни мають одну школу на всіх, і знаходиться вона десь на півночі. Назва в неї має німецьке походження, дехто пише, що знаходиться вона десь в Скандинавії. У книзі вказано, що учні мали криваво-червоний одяг і якісь хутряні мантії. Вони ще мали пояси із зіркою, але у фільмі вони постають в косоворотках, в хутряних шапках.
Крім того, на їхньому кораблі є якась фігня типу церква з куполами, схожа на московський якийсь храм. А двоголовий герб на їхньому прапорі нагадує герби Росії, Албанії, Чорногорії та Сербії.
Ми бачимо те, що роблять вестерни, в тому числі і Джоан Роулінг, узагальнюють слов'ян, створюючи їм щось одне спільне, означаючи, що раз ви слов'яни, от і школа вам для всіх буде одна. Росіяни зараз говорять, що їх кенселять, і вони дуже раді, що з'являються ось такі Slavic Girl Aesthetic, Russian Core, Світлана Core. Їх це неймовірно радує, тому що про них не забувають, ними захоплюються, ними цікавляться. І це дуже сумно для нас насправді.
Я действительно считаю, что это очень здорово, особенно в связи с событиями там последних лет, когда принято говорить, что, э, собственно говоря, есть какая-то некая отмена там, значит, русской культуры, российской культуры.
Найбільше сумно мені від того, що найбільшими фанатами росіян все ще залишаються українці. Заходимо ми в наш ютубчик, відкриваємо новини, і чиї морди ми там бачимо? Ми там бачимо морди росіян. Ми бачимо їх в кожних новинах. Скабєєва сказала, Соловйов сказав. Чесно, вже настільки достало це все. Я розумію, що деяким експертам потрібно слідкувати за ворожою пропагандою, хто що говорить, але перетворювати це у якусь прям культ поклоніння – це дуже неправильно. Скабєєва сказала, Соловйов сказав. Окрім того всього, наші українчики дивляться контент типу «Слово пацана», різні шоу крінжові, різні ток-шоу. Нічого їх взагалі не бентежить. От ситуація. Лунає тривога, загрози обстріли, загроза балістики, а один хлопець сидить і дивиться «Слово пацана». Ну і на що це схоже взагалі? Напишіть, що ви думаєте про ось таку Slavic Girl Aesthetic, Russian Aesthetic, чи бісить вас це, коли ви бачите це в тіктоці. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь та можете мене підтримати за посиланням у описі до цього відео.